Самогіпноз, самолікування, аутотренінг – це, за великим рахунком, те саме. Спрямування сили накопиченого магнетизму на себе. Одного разу, коли я був дитиною, пізно вночі у мене дуже заболів зуб. Нестерпно. Лежачи в ліжку, я не поспішав нікого будити і просити чудодійну пігулку, звісно ж, я боявся, що зізнання про хворий зуб доведе мене до стоматолога. А хто ці візити особливо любить? Та ніхто. Навіть не знаю, чому мені на думку спала подібна ідея, але, заплющивши очі, я уявив собі невелику темну кімнату, у ній геть нічого не було видно, зовсім. Кімната була заповнена густим чорним простором, що й було моїм болем, я дуже чітко візуалізував це місце і те, як цю густу темряву я поділяю на цеглинки, після чого виношу по одній за межі приміщення. Я робив це дуже старанно, максимально візуалізуючи процес. Тобто мій мозок працював, дуже активно створюючи образи, з якими йому не доводилося стикатися насправді. Виносячи цеглини темряви одну за одною, я звільняв простір, і стало видно стіни, меблі, вікно. Через деякий час, саме в ту мить, коли я виніс за двері останній шмат чорноти, зуб перестав боліти. Начебто перемикач, який відповідає за біль, переключили в режим її відсутності. Це дуже добрий приклад самогіпнозу та самознеболювання. Подібне в гіпнозі буденна річ, як і навіювання відчуття холоду чи, навпаки, спеки, ситості або голоду, деяких зорових образів і запахів. Так, принаймні, було. Якщо прочитати старі медичні книжки, зокрема і авторства світила науки Володимира Бехтерєва, у цьому можна переконатися. Якось професійний психіатр Анатолій Кашпіровський, котрий практикував кілька десятиліть, провів по телевізору сеанс знеболювання з пацієнткою, з якою його поділяли тисячі кілометрів. Цей сеанс бачила вся країна, кількадесят мільйонів глядачів. Частина з них, як колись, так і зараз, стверджують, що показане у трансляції було обманом і постановкою.